Три хвилинки про вічне, про жіночу красу або коли жінкам не треба слухатися чоловіків. Читаємо перше послання апостола Петра, третій розділ з першого по четвертий вірші. Так само, дружини, коріться своїм чоловікам, щоб і деякі, хто не кориться слову, були приєднані без слова поводженням дружин, як побачить ваше поводження чисте в страху. А окрасою їм нехай буде не зовнішнє заплітання волосся та навішання золота або вбирання одеж, але захована людина серця в нетлінні лагідного і мовчазного духа красі, що дорогоцінна перед Богом. Вище апостол Петро навчав, що треба коритися начальству, щоб було для всіх очевидне ваше християнство. А тепер мова йде про поводження дружин християнок зі своїми невіруючими чоловіками. Жінки, які мають невіруючих чоловіків, повинні, як би це не було складно, <laughs> місцями і сумно, коритися їм. Спеціально перевірив переклад слова «коритися», все-таки є слухатися. Розумію, що в наш час пануючої емансипації та фемінізму практикувати подібні заповіді видається чимось дивним. А як інакше, скажіть мені, сприяти увіруванню другої половинки? Через скандали, безкінечну критику, маніпуляції та агресивне лідерство дружини в сім'ї? Важливо сказати, що слухатися чоловіка зовсім не означає, перше, терпіти насильство не потрібно. Друге, коритися мовчки, по-рабськи, не висловлюючи свою думку, не потрібно. Третє, коритися, коли стоїть глобальне питання життя та смерті або базових матеріальних речей для життя сім'ї. Ну, скажімо, чоловік так хоче круту тачку, що готовий продати трьохкімнатну квартиру і купити собі останню Б М В, а там уже в однушці з двома дітками якось ми переб'ємось. Дружина має все аргументувати, можливо, звернутися до адекватних, авторитетних, мудрих людей, бажано в церкві, але можна і серед знайомих. Одним словом, щось треба робити, а не пасивно спостерігати, як чоловік робить велику глупоту, від якої постраждає вся сім'я. А стосовно краси жіночої, зазвичай наголос ставиться на зовнішніх атрибутах: одіж, золоті прикраси, доглянуте волосся. Коли християнка дуже доглянута, модна, стильна, це реально красиво. Але мова йде не про тимчасову зовнішню красу, а про вічну, яка так важлива для Бога та і, запевнюю вас, для чоловіка. Давайте уявимо собі ультрасучасну, сліпучо красиву жінку, але з мерзенним характером. Та будь-який чоловік через місяць вити почне на місяць. А тепер уявимо собі більш скромну жінку, яка симпатична, але зі справжнім християнським характером. Хіба не очевидно, що розумний чоловік обере скромну, з нетлінною красою святості та мовчазного духу? Ой, довго доведеться шукати жінку з мовчазним духом, але якщо знайдете, то це